Друзі, всім привіт! З вами канал Юний Ентузіаст. І з вами я сьогодні буду. Приїхала на таксі, взяла тормозок, їсти, все як положено. Дивіться, яка в нас гарна осінь. Все під ногами, все встелено. Ну що, я приїхала з малину збирати і в першу чергу йду дивитися, чи там вона хоч є. Бо, ви знаєте, є. Круто! Дивіться, яка вона гарна є, як би то вам так показати. Є. Ще навіть її є і є багато. Ура! <laughs> Я рада. Тому що кататися на таксі сьогодні теж не дешеве задоволення. То є раз, коли при умові, коли є своя машина. По-друге, холодно. Сьогодні холодно. 2 градуса чи скільки тепла, не знаю, буду тут мерзнути, збирати. Але є що збирати. Оце великий плюс, понімаєте? Я рада й тому. Є що збирати. Камера так не передає, як воно. Дивіться, дивіться, яка то красота. Це просто, ну, це просто сногсшибательні ягоди. От, оп. Великі. Угу. Все. Коротше, я вам все потім покажу, скільки я за день назбирала. Я, звісно, приїхала пізно, бо що так вагалася, їхати, не їхати. Я вже тут тиждень не була. Але добре, що приїхала. Бачу, є що робити, є що збирати. Передіваюся. О, Едік гамак висить наш. Ще він там не зогнив на ходу <laughs> від тих дощів. Ну, та ні, сухий, нормальний. Коротше, треба буде і гамака зняти. І глини мені потрібно відро взяти додому. Ой, маю що тут робити, маю. Тільки час піджимає. Так що добре. Йду відкривати хату. І все, дивіться далі. Друзі, як я вам в такому луку. Лук. <laughs> Дуже класний, дуже теплий лук. Я вам скажу. Ай, файно волосся. Не волосся, а листочки шелестять. Знаєте, у нас ожини того року так і не було. А вона, коли вона збирається? На Новий рік нам достигати чи що? Ну, не було і все. Так. Коли нам ожина ожиною, починаємо збирати собі файну прекрасну малину. Малина шикарна, ах, ще зелений, скільки, боже. Вообще. Дивишся, аж серце радується. Це вже при тому, що у нас сезон закритий. Але, як по класиці жанру, в мене є люди, які купують в мене і везуть продавати в Київ.
І зараз їх ще збільшилося в мене. Так що проблем зі збутом немає. Є проблеми з тим, що сюди важко потрапити перше. А по-друге, що холодно. Ну і по-третє, що вже малина не родить. Оце проблеми, а все інше то чепуха. Хочу вам, глядачі, показати. Збирала, збирала я малину і щось таке знайшла. Дивіться. Так, це я назбирала 1, 2, 3, 4, 5. Тут. З цієї нової діляночки пару корчиків, але ось така шикардосіна, велика, гарна. Ну, дуже гарна. Камера, може, тої величини ягоди просто не передає і скажає. А то, дивіться, що полуниця, клубніка. Хтось її покусав, погриз. Треба відрізати. Але я думаю, що вона буде така солодка, навірно, як мед. А це там кріп і рукола. Добре. Тепер буду починати збирати полану. Це визбирала, назбирала 2, 4, 5. Ну, там чуть-чуть буде пару грамів бракувати до 5, я так бачу. Але 5 кілограмів. Далі йду на полану. Далі буду вас тримати в курсі. <laughs> Скільки всього назбирала, скільки разом. Не була я тут, ще була минулої п'ятниці, в тої п'ятниці, тиждень, і сьогодні, там, понеділок. Так що півтора тижня мене тут не було. Це, друзі, гамачка свого зняла, заховала. Сезон шашликів оголошую закритим. Поки що. А зимою опять відкриємо. Але гамак тут ні при чому. На гамаку вже ніхто не буде лежати. Назбирала малини 15 кілограмів сьогодні. Трошки змучилась. Тоді пішла яблука всі визбирала, які наші були не погнивші. Сніжний кальвін під яблунею. 5 чи 6 горіхів знайшла. Цього року взагалі нема горіхів. Богу дякувати. Я дуже рада. У нас ще минулорічні і позаминулорічні є. І не хотілося вже їх відпродавати за копійки, і ніхто їх не з'їв. І взагалі їх не їли. Я не знаю, що з ними робити. І тут є, і вдома є. Так що цього року не було в нас горіхів, ну й добре. Я не менше рада, якби було. І такі то справи. Буду тепер помаленьку митися. А ще малину трошки через вагу Ну там по кілограму, кілограмові лотки, але потрібно поставити на вагу, поважити, щоб все було чітко, не менше.
кілограма. І все, і вдягатися. О, я ще маю глини накопати. Тут у нас глина. Отут це глина. Едік мені розказував, тлумачив, отам біля дерева у нас глина. Кажу, добре, буду десь шукати, бо я думала, що там. Він каже, та ні, це пісок. То в мене такі ще від малини руки брудні. Цей от, я зараз візьму глини, буквально одну лопатку. Додому нам треба, колись покажемо для деякого діла. Ну, будемо вам відправляти дещо. Потрібно кореневу систему туди мачати, ту глину, щоб приїхало вам не пересохше. І так, і день добігає кінця. І я так легка втома. Ну, але вже втомилася, вже хочу додому в тепло. Бо Едік там в теплі сидить, а я тут цілий день на холоді. Такі діла. Знайшла таку коробочку нової пошти. Будемо. Кидаємо всі листочки і беремо глину. Це вроді глина. Ніби по всіх признаках глина. Це Едік багато не треба їй. Кажу, хорошо. Ось так взяла. І все. Друзі, мало не забула сказати, що я вже <laughs> їду. Чекаю машину і ото сьогодні назбирала 6, 6 і 5. 17 кілограмів. Відвезу на ЖД вокзал, жіночка забере, повезе собі далі. А я додому ще яблук. Цілий пакет яблук назбирала, то взяла ту глину. І все. Щаслива, їду додому, задоволена, втомлена чуть-чуть. О, не сильно, але трошечки втомлена. Такі діла. Там ще можна було смикати, але мені вже чесно не хотілося. Добре, до зустрічі в наступній серії.